В сьогоднішньому відео мова піде про те, як я організував своє робоче місце. Поговоримо про мій основний інструмент, навіщо мій планшет, яким телефоном користуюся, про те, чому обожнюю рослини та про інші дрібниці. Але перед тим давайте трішки приберемось на моєму робочому місці, тому що буквально за один тиждень тут купа пилу. І давайте поговоримо про мій основний інструмент, це, звісно ж, про мій ноутбук від фірми Apple, ніхто не сумнівався. MacBook Pro на 16 дюймів, на процесорі M1 Pro, терабайт, 1 терабайт пам'яті, 16 ГБ об'єднаної memory, як вони кажуть. По суті, оперативки, але не по суті, але хай буде об'єднаної пам'яті. Він мене більш ніж задовольняє. Якщо в когось напрошується питання, чи коли-небудь користувався я ноутбуками на Windows, хорошими ноутбуками. Ну, якщо ми говоримо про теперішній час, то напевно прям такого довгого досвіду експлуатації в мене не було. Але так, перший мій ноутбук був на Windows. Це був класний ноутбук від фірми Asus, який виконував абсолютно, напевно, всі мої задачі. Але коли я побачив тоді ще в універі на курсі так третьому, четвертому, що можуть макбуки, ну взагалі тоді такий хайп на макбуки був, коли ще й яблучко ззаді кожного макбука світилося, і виходив перший макбук з Retina дисплеєм. Так, раніше була TN-матриця. TN в Air, це мій перший MacBook від Apple на 13 дюймів з TN-матрицею, хоча до цього в мене також була TN-матриця на Asus, але я вам скажу, це були дві різних матриці. Ви зараз, можливо, і не знаєте, що таке TN, тому що всіх IPS, всі привикли до комфортного кута огляду. Під будь-яким кутом ви не подивилися, у вас класне зображення, але тоді були такі часи. І MacBook, чому мій вибір пав взагалі на MacBook? Тому що, по-перше, це офігенська автономність. Він може тримати, я можу працювати з ним цілий день без підзарядки, конкретно з цим. Я вражений цією енергоефективністю, плюс потужність, яку він віддає, це вау. У мене все літає, я можу паралельно монтувати відео, щось відкрити редактор кода, який також займає нормально оперативки і грузить систему, 50 вкладок в браузері, і в мене взагалі він не то, що не шумить, він навіть не гріється.
Це повноцінна машина, яку ви можете взяти кудись з собою і працювати. І так, ви можете мені сказати, що там, але ж там не можна пограти ігри і так далі. Я це все розумію. У мене для ігор є PlayStation, а це суто робочий інструмент. До цього, після Air, до речі, в мене був уже MacBook Pro 13 дюймів уже з ретіною на i5 процесорі, потім такий же MacBook Pro 13 дюймів на процесорі M1, і я обновився на M1 Pro. При цьому продавши свій великий 34-дюймовий монітор від Samsung і ні разу не пожалкувавши. Цього 16-дюймового екрана мені хватає з головою для всього. Тим більше якість цієї матриці, якість цього монітора, вона вражає. Це просто не можна порівняти з чимось іншим, тому що якщо ви купляєте звичайний IPS якийсь там від Dell на, допустим, на 27 дюймів 4К, ви зразу навіть в тому якісному моніторі побачите різницю з цим вбудованим монітором від MacBook. Також ще хотілося б додати про ціну MacBook. Багато думають, що, наприклад, я свій купував, я не пам'ятаю, за 80 тисяч, щось таке. Ну, тобто це нормальна така сума, ви можете сказати. Але, я вам скажу, покажіть мені хоч один ноутбук на ринку, який буде з такими ж самими характеристиками за таку ціну. Якщо ви знайдете такий ноутбук на Windows, звісно ж, то він буде стоїти набагато дорожче. В нього буде або фіговіша батарея. От, до речі, якщо говорити про батарею, я взагалі не знаю конкурентів з MacBook, що держать так само довго батарею, як і він. Або, наприклад, цього конкурента буде фіговіша батарея, або фіговіший екран. До речі, тут екран 120 Гц. Це вау, це просто кайф працювати за таким екраном, я вже це казав. В якого є сенсор відбитків пальців для того, щоб швидко розблоковувати свій Mac, в якого така класна клава, які класні динаміки, які тут баси, я не знав до цього, що в ноутбуків можуть бути баси. Тим більше такі баси. Звук звучить по-іншому. Я свою колонку, до речі, JBL-івську навіть сховав і нею не користуюся. Які тут мікрофони для того, щоб навіть озвучити відео, це буде краще озвучування, чим ви будете записувати на якийсь там умовний телефон, Xiaomi там і так далі. Вони тут, система мікрофонів, убирають шуми, дуже класно пишуть звук. І повірте, за таку ціну аналогів такому комп'ютеру, такому лептопу ви не знайдете. Тепер давайте поговоримо про мій другорядний інструмент, якщо це можна так назвати. Це iPad Pro 2020 року на скільки там 11 дюймів з Apple Pencil на 128 ГБ і з чехлом клавіатурою оригінальною від Apple. Що я вам хочу сказати? Що це просто цяцька і забавка, яку я собі захотів, і перед тим, як її купувати, я чітко усвідомлював, що це я купую для власного задоволення.
І це не принесе якоїсь мені особливої користі. Хоча, напевно, в більшості це виявилось так, але часто я користуюся цим планшетом, особливо Apple Pencil. Я думав, я там помалюю. Ну, спочатку так і було. <laughs> Я просто помалював, скачав програму Procreate, помалював щось, і потім перехотілося мені працювати з цим Apple Pencil. Але коли я купив програму для заміток, коли я почав вивчати англійську, коли я почав читати книги, робити нотатки, виписки з книг, то зрозумів, наскільки це потужна штука для навчання, для роботи, напевно, для того, щоб елементарно відкрити пошту, чи якщо навіть у вас на кухні, як і в мене, немає телевізора, а Netflix або YouTube зранку подивитись хочеться, то ви просто ставите, залишаєте цей планшет на столі на кухні, і у вас переносний, по суті, телевізор з класними динаміками, реально звук кайфовий, з класним монітором, ой, дисплеєм. Дуже приємно це все дивитися. Там є Face ID. Напевно, на відсотків 80 цей планшет, можливо, на 70, цей планшет виконує таку ентертейментську функцію, тобто розважальну функцію для мене. А все інше, так, я на ньому щось можу попрацювати, подивитися. Все ж таки, зараз на тому рівні, на якому нам Apple припідносить свої планшети, я вважаю, що вони не годяться для професійної роботи, так, наприклад, як на MacBook. Навіть з тим, що вийшла редактор від Apple і від іншої програми DaVinci Resolve і Final Cut Pro під iPad, навіть з тим, що туди вийшов там повноцінний Photoshop, Lightroom, також інші застосунки, такі, які мігрували з Mac, можемо так сказати, все одно операційна система від Apple, яку вони зараз вже називають iPadOS, хоча це та сама iOS, яка і на ваших телефонах, айфонах, вона не дає вам всі от ті такі потужні можливості, які дає MacBook. Мені здається, Apple це робить для того спеціально, тому що iPad може стати неабияким конкурентом MacBook. Тому, якщо ви думаєте брати для iPad для якоїсь професійної роботи, я б не радив задуматись вам на рахунок цього, тому що якщо зараз конкретна лінійка iPad на чіпові M1 там, чи M2 навіть iPad Pro коштує там під 30 тисяч гривень, то за ці гроші можна взяти якийсь MacBook Air на M1 і з повноцінною клавіатурою, який буде важити, якщо купляти цей iPad з повноцінною також клавіатурою, там Magic, чи як вона там, не Magic, якось вона там називається, да? Це ще крутіше, ніж в мене, то MacBook Air на M1 буде важити менше, і ви получите за ті самі кошти більший дисплей набагато, повноцінну клавіатуру, ну і, звісно, macOS, яка закриє всі ваші професійні потреби.
Тепер хочу з вами поговорити про мій телефон iPhone, старий як цей світ. 11 Pro на 64 ГБ, на якому зараз відкритий сценарій для даного відео, точніше план, який частіше я використовую саме для цього, щоб піддивлятися щось під час своїх відео, щоб не збиватися з толку. І, в принципі, чесно вам скажу, я хочу обновити собі телефон на той же 15 Pro або спробувати навіть Max, як у своєї дівчини, але я дуже часто задаю питання собі. Ну, ось цей телефон закриває всі мої потреби. Перше, це відкрити Notion, там, де програма для нотаток, де я пишу свої скрипти для відео і не тільки. Друге, це подивитись YouTube студію, подивитися статистику по YouTube. Третє, це попереписуватись в Інстаграмі, Фейсбуці, LinkedIn, Slack, в інших таких подібних месенджерах, скажімо так. Відкрити Інстаграм чи YouTube і все. Мені цього достатньо. Я розумію, так, я получу той Dynamic Island, крутішу камеру, 120 Гц, Always on Display, але я думаю, навіщо? Навіщо це мені? Навіть 64 ГБ для моїх потреб вистачає ось так от. Я б не сказав, що я багато там фотографую, а навіть якщо фотографую, це все загружається в iCloud і мені цього достатньо. Тому я задумуюсь над тим, чи перейти на новий iPhone, але розумію, що ніякої сенсації, ніякого такого кайфа, як від мого основного робочого інструменту від MacBook, я не отримую, тому що за телефоном я проводжу мінімум свого часу, і для мене, наприклад, пріоритетніше обновити свій основний інструмент, чим оновлювати телефон, який, я впевнений, буде закривати всі мої задачі ще навіть років 5, якщо не більше, якщо Apple його взагалі не заблокує і не скаже, що все, такі девайси ми не хочемо підтримувати. Також я користуюся Xiaomi фільтром, перехідником, там, де є USB-шки, десь, можливо, тут зроблю вставочку, відео якесь, там, де є ось ці USB-шки для того, щоб швидко заряджати телефон. Він просто мінімалістичний, він просто білого кольору, він гарно вписується в інтер'єр, він мені сподобався, я його купив. Там немає чогось такого вау, просто мене він, мої потреби він всі закриває. Також є такий, також, напевно, ставлю вставочку з відео, так, органайзер для проводів, щоб вони не просто звисали десь на землю або не валялись на столі, вони просто акуратно собі прилипають, в такі щілини засовуються і нікого не турбують і не дратують мої очі.
Трішки про освітлення. Ну, по-перше, це така штука від спонсора <laughs> багатьох речей, які всі ми, українці, купуємо там з AliExpress, яка коштує щось там 15 чи 30 гривень. Це такий світлодіод, який втикається от той сіомовський перехідник, і він світить просто гарне оранжеве світло. І до цього, до речі, в мене по периметру стола була світлодіодна стрічка, але ця стрічка відпала, тому що там цей двосторонній скотч, і він з часом якось руйнується, і воно все відпало, і мені просто лінь зараз знов цю стрічку поклеїти собі на стіл, але виглядало це також ефектно, хоча я останнім часом задумуюсь. Це, звісно, така розумна стрічка, до неї є додаток, і вона з нього керується там мільйони кольорів, мільйони режимів, як ви можете це все налаштувати, як воно це все працює. Крута штука, реально, взагалі такі підсвітки зараз модні, не модні в інтер'єрі, просто вона створює якийсь затишок в моєму робочому місці. Ще б трішки хотілося б поговорити про моє крісло, яке ви можете бачити в моїх багатьох відео, яке я знімаю на своєму каналі. Чому воно таке зручне, чому саме воно? Давайте таку невеличку якусь передісторію розкажу вам. Ну, я людина з великим зростом, великим це 1,95 м, і насправді мені важко було вибрати своє нормальне робоче крісло, яке б задовольняло всі мої потреби, підтримувало нормальну осанку, було зручно, поясницю підтримувало, і там багато в мене критеріїв було. І замовляти якесь крісло з інтернету для мене було в апріорі, напевно, помилкою, тому що важко з моїм ростом знайти крісло, реально нормально. Тим більше, ні, якщо у вас там бюджет не обмежений, то це дуже легко знайти, скажімо так. А якщо обмежений, я б не сказав, що це крісло дешеве, але воно своїх коштів вартує. Коли я перший раз побачив це вживу в нас в місті крісло, я в нього сів, я зрозумів, що так, це воно. Мені трішки не сподобався колір от цього оранжевого, тому що, ну, воно таке більш геймерське, якщо ви можете бачити, але воно надзвичайно було зручне. По-перше, в ньому регулюються там підлокітники в різних положеннях, нахил спинки, що можна аж лягати. Також, до речі, ось тут був така під шию підставка, вона мені просто не потрібна, я її зняв. Воно, напевно, шкіряне або не шкіряне. До речі, це фірма, яка називається Cougar. Зараз воно стоїть щось там в районі, напевно, 12 тисяч. Я його ще купляв ой дуже давно за 7 там, чи 7500, щось таке. Коли я в нього перший раз сів, я зрозумів, настільки воно зручне, настільки воно мені підходить під мій зріст. Я вже уявляв, як я сижу за цим кріслом в своєму столі, за своїм столом, і мені надзвичайно комфортно, в мене спина не скривлюється.
Я можу виставити будь-яке зручне положення і просто сидіти сконцентровано працювати, виконувати якусь роботу. Тому я його, недовго думаючи, купив, забрав, і вже пройшло, напевно, роки 3, якщо не 4, як я ним користуюсь. На ньому жодної царапини, жодної тріщини в шкірі чи ще в чомусь я не знайшов. Воно не скрипить, воно виконує свою роботу максимально якісно, таку, здавалось би, непомітну, але дуже потрібну роботу, від якої залежить здоров'я вашої спини і, відповідно, все ваше здоров'я, тому що спина набагато що в нас впливає. А так як у мене сидяча робота кожного дня, то крісло, комфортне крісло для мене це прям must have. Тепер трішки хотілося б поговорити про мій стіл. Він в мене великий, 90 на 1,60 м, здається, щось таке. Тому що, перше, раніше в мене був монітор здоровий 34-дюймовий, для нього потрібно, відповідно, великий стіл, щоб це якось все гарно вписувалось в інтер'єр і взагалі зручно за цим було всім працювати. А по-друге, я взагалі завжди хотів собі великий стіл і побачив цей стіл в Юскові, але не повірите, не в відділі комп'ютерних, там столів в них є відділ, а конкретно в відділі кухонних. Тому що в них комп'ютерних немає таких великих, яких я хотів. Коли я побачив цей стіл, в нього не регулюється висота, немає ніяких наворотів, він просто гарний, великий і комфортний для того, щоб за ним працювати. А коли я побачив цей стіл, то я сказав все, я його дуже хочу, він мені сподобався дизайном, у нього такі гарні чорні лофтові ніжки, у нього дуб, ні, це не дуб, тому що таку ціну це цільний дуб не може бути, але якась якісна деревина, там з опилок чи з чого, якесь воно якісне, тобто це не цілісна деревина, якщо ви так подумали, тому що, ну, виглядає класно, він не пошкодився за всі ті роки, все круто він виглядає, тим більше я його взяв по акції за 3000 гривень, такий великий стіл, тоді було мінус 50, бо він стояв 6 тисяч, здається. Це прям вау. Якщо ви, ну, зараз, звісно, курс долара виріс і інші ціни, ну, якщо його взяти за тисяч 4, там 5, якщо там по акції десь в Юскові, да, я не знаю, скільки він зараз, до речі, коштує, то ви не пожалкуєте. То повірте, він дуже класний, він дуже практичний і виконує всі свої функції, а головне, що він великий. На ньому можна поставити величезний монітор, розмістити багато техніки. І просто мені подобається, коли є простір, якось приємніше в такому просторі працювати.
І, як кажуть американці чи британці, в общем, люди, які говорять англійською мовою, and the last but not least, тобто переводиться як останнє, але не менш важливе, це рослини. Якийсь був момент в моєму житті, що я дуже захотів собі рослини, і зараз вони і на підвіконнику, на моєму столі, звісно. Не знаю, звідки це пішло. По-перше, мені подобається естетично вигляд рослин і те, як вони вписуються в якесь житло, в якусь домівку. Можливо, це зв'язано з тим, що хочеться бути ближче до природи. Я дуже люблю природу, я дуже люблю ліси, якісь поля, якісь скали і так далі. Гори, море, неважливо, всю природу. Можливо, саме цим спровоковано таке бажання бути ближче до цієї природи навіть вдома і якось озеленити свою домівку і тим самим зробити, можливо, навіть повітря чистіше, тому що, звісно ж, рослини поглинають вуглекислий газ і виділяють, що там, кисень. Якщо я не правий, то можете мене виправити в коментарях, звісно. І, напевно, саме це стало тим фактором, що я хочу бути ближче до природи. Тоді, напевно, я робив це неусвідомлено, просто мені більше подобався зовнішній вигляд. Але зараз розумію, що рослини, круто, коли є рослини у вашій домівці, вони створюють свою якусь природню атмосферу того, що ти не просто знаходишся в домі, а трішечки, хоч і невеличка, але маленька частина природи є також на твоєму столі. Ну, я не буду розказувати, як вони в мене називаються, це нікому не потрібно. <laughs> Тим більше я сам цього не знаю. Я коли просто бачу якусь рослину, я її беру, купую і потім пересаджую. До речі, треба нові ринки купити. Не знаю, що це в мене таке за старпьорське хобі, якщо можна так назвати, але мені дуже подобається, коли рослини є вдома, коли є великі рослини вдома. Я також собі хотів ще якийсь там фікус Бенджаміна, чи як він називається, це таке дерево. Але, блін, воно зараз стоїть щось тисяч 6, і мені трішки жалко тратити такі великі кошти на таку, здавалось би, все ж таки гарну і велику рослину. Ось таким вийшло це відео. Сподіваюсь, якісь поради з нього ви все-таки візьмете собі на озброєння, зрозумієте, чи потрібна вам та річ, чи не потрібна. Побачите, як організоване, побачили, як організоване моє робоче місце, можливо, організуєте його схожим чином або на ваш суб'єктивний смак. Тому що насправді, коли одному щось подобається в дизайні одне, іншому може взагалі інше. І це абсолютно нормально. На цьому все. З вами, як завжди, був на зв'язку Влад. Ви дивилися просто блог. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.